Шлях до Ларжанської школи проходить крізь алею туй, які, немов вартові лицарі, проводжають нас до входу. З цієї алеї починається дендрологічний парк, у самісінькому центрі якого розташована школа, де навчаються звичайні сільські діти. Історія нової Ларжанської школи почалася з 2005 року. Тоді був закладений дендрологічний парк в рамках учнівського проєкту Малої академії наук. Реалізувати проєкт вдалося завдяки вчителям, технічним працівникам та дітям. Робота МАН була визнана на всеукраїнському рівні. До речі, багато робіт Малої академії наук, що були підготовлені учнями, реалізовані у дендрологічному парку. За 17 років досаджувалися нові рослини. Зараз дендропарк займає біля 4 гектарів. За цей час сформовані рокарії та альпінарії. У парку створено рослинне різноманіття дерев, кущів, квітів. Облаштування альпінарію з тренажерами для загартування дітей – цей проект з самого початку до кінця розробляли діти. Мета була, щоб всі знання, які діти отримують на уроках, змогли застосувати на практиці. А почалося з визначення кислотності ґрунтів без лабораторного аналізу за допомогою дикорослих рослин, які на цій території росли. Це допомогло визначитися з посадкою рослин.
Наступним етапом було розробити і спланувати саме ось ці доріжки, які будуть тренажерами. Так. І на цьому етапі діти і планували, і самі їх робили.
Це доріжки здоров'я, де діти ходять по камінню різних розмірів, траві, мостику для профілактики плоскостопості, а також захворювань дихальних шляхів, тому що поряд ростуть сосни.
Потім ми вирішили перевірити на практиці лайфхак, який побачили в інтернеті. Тобто це створення штучних водойм з тих підручних матеріалів, які є вдома. Ми його теж там реалізували, подивилися, що є практично, що є непрактично, і зробили висновки, що десь щось є непрактично і можна це замінити. Ось зараз ми знаходимося на тому моменті, коли це треба замінити. Оскільки у нас дендрологічний парк і завжди багато опалого листя. Це така, ну, не можна сказати, що це проблема, але все ж таки є певні незручності. Отже, для того, щоб використовувати цей природній ресурс, у нас є компостна яма, яку ми використовуємо саме для зберігання, переробки цього листя. А потім вже те добриво, що утворилося, використовуємо для самого дендрологічного парку та рослин, які в ньому ростуть.
В цьому році у школі розпочався новий етап створення ботанічного саду. Сад вирішили розбити на пустирі, де планувалося розміщення спортивного майданчику, що до кінця не був облаштований. До того ж, на пустирі було багато будівельних матеріалів. Спільними зусиллями взимку вичистили територію, а на початку листопада виникла ідея створити активний парк, тобто органічно об'єднати спортивний майданчик та зелену територію.
Це певні такі локації, де діти можуть займатися і спортом, і відпочивати, і проваджувати наукову діяльність.
У ботанічному саду вже посадили більше 500 рослин – саджанці берези, дуба, клена, горобини, білої акації та багато різних кущів.
Коли ми закладали ботанічний сад, звернулися за допомогою до батьків, і батьки відгукнулися. У нас було дуже масово багато і дітей. І це при тому, що тільки завершився такий ну, навчальна частина дня, тобто могли б відмовитись. Але прийшли, то у нас самі кращі батьки і самі кращі діти. В листопаді висаджувати будемо ще катальпи, ще гібіскуси і ще екзотичні види рослин, дерев, такі як там тис, тюльпанове дерево, повисла береза, ну, такі, які не притаманні для нашої місцевості.
Директор розказує, що це тільки початок. Також у саду планується створити розарій – місце для відпочинку з лавками та арками, оповитими рослинами.
Є центральна частина така, яка ось де цей камінь, він спеціально був залишений для того, щоб там зробити ось такий оазис юки. І коли вона розростеться, ця юка, це буде такий острівець юки, зелений, зелений, вічно зелений.
Ботанічний сад розбили буквою «П». Дві великі ділянки з'єднує кілька рядів квітів. Посередині майданчик для занять спортом. Щоб забезпечити молодий сад водою, є домовленість з підприємством «Агропрайм Холдинг» про забезпечення матеріалами для проведення зрошувальної системи. Ботанічний сад є практичним майданчиком для становлення STEM-освіти, що починається з першого класу. У подальшому завдання сад оцифрувати і будуть це робити учні восьмого класу, які теоретично вивчають теми створення хмарних сервісів та сайтів, а далі перейдуть до практики.
Кожне дерево, кожен кущ, який там проростає, він отримує свій QR-код.
І свою сторінку на хмарному сервісі. І вони зроблять таке портфоліо для кожної рослини, яке дозволить нам потім вносити спостереження за цією рослиною.
Після оцифрування стане можливим створити смарт-ботанічний сад, коли за програмою конкретна рослина буде отримувати все необхідне. Ще одна дослідницька ділянка, яку використовують під час вивчення ботаніки, це теплиця, яку збудували в цьому році. Проведення досліджень проходить із застосуванням знань хімії і фізики.
Почали ми з огірків. Ми взяли декілька видів огірків різних для саме тепличних. І подивилися, як вони, з якою періодичністю вони сходять, як розвивається рослина, і подивилися, чи всі одночасно. За інструкцією повинні були всі одночасно, а насправді виявилося, що ні.
Діти запропонували в осінньо-зимовий період провести дослідження вирощування цибулі у теплиці та на підвіконні. Природна територія навкруги школи надає багато можливостей для розвитку. Тут є метеорологічна ділянка, зелений клас, а практично вся зелена територія – місце для проведення навчання. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Today.